На лівому березі столиці, адже там стався вибух у Дніпровському районі. Наша журналістка Юліана Дідкун далі стежить за розвитком подій, перебуває чи там на місці безпосередньо. Нагадую вам, що вибух стався у шістнадцятиповерховій е, е, будівлі. Це житлова будівля. Власне, постраждалі люди. Є вже повідомлення про одного загиблого. Оновлену інформацію має знати наша Юліана. Отже, Юліано, тобі слово.
Вітаю, Ігоре. Розпочну з трагічних новин. Попередньо вже повідомляю, що під завалами бачать ще тіло однієї людини. Зараз вона без ознак життя. Констатувати смерть не будемо, оскільки до цієї людини ще не можуть добратися. Але от е, рятувальники, ймовірно, говорять, що жертв, кількість жертв зросте до двох. Можливо, навіть не тільки до двох, тому що е, зараз, кажуть, під завалами перебуває ще дві людини. Попередньо от родичі чатують під будинком, чекають, чи є якась звістка. Родичі самі не перебували в той момент під час вибуху. Ми ж поспілкувалися один, одним із постраждалих, який перебував на момент вибуху у квартирі, розповів, що вибухова хвиля була такої сили, що просто його там передню ось цю вуличну стіну віднесло аж до ванної кімнати. Давайте більше деталей послухаємо від нього самого.
Я почув вибух, і воно, окно, в мене якраз окно з цієї сторони йде, окно вилетіло, і я ті- почув, що вибух, я тільки підірвався, і стіна впала, і мене стіною привалило. Мене і дівчину. Ну, тут стільки ото, гематома на нозі просто.
Пошкоджене у вас щось?
І все.
А от руки, бачу, кров.
І, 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 і оце ось.
На руці оце, так? Себе нормально почуваєте?
Ну, поки вроді нормально.
Що з квартирою?
Все. У нас съемна квартира була. Немає її вже.
Це вона одна з тих, які повністю рознесли.
Ну, ні, не рознесли, воно згоріло всередині все. І, ну, плюс же ще окно же, у мене чотирьохметрове окно стоїть, євроокно, що воно все вилетіло. І стіна, оце на балконі, ідеш балкон, окно, і тоді далі стол йдеш, стіна, то що після стіни туалет, потім ванна. І оце всі ці стіни, воно все винесло туди до ванни все.
На місці тут зараз працюють рятувальники, близько сімдесяти осіб, близько тринадцяти одиниць техніки працює. І дійсно їхню роботу помітно неозброєним оком. Зазначимо, що ось буквально щойно на наших очах врятували звідти з цих завалів кота. Давайте подивимося, як це відбувалося, як, власне, знайшли власників цього кота, який залишився сам у квартирі біля завалів.
Поверх. А де власники? <laughs> Київ.
Під завалом лежав, де знаходився?
Ні, в зачиненій квартирі. Квартиру відчинили <laughs> під диваном. Давайте власника.
семьдесят вторая квартира, да?
А?
семьдесят вторая квартира?
сімдесят, да.
Да. Давай. Да, да, це наш. Дякую.
Біжи, біжи, котяра, не бойся.
Як звати котика? Лео. А на якому ви поверсі мешкаєте? Десятий.
Власне, ось ця жінка нам розповіла, що її квартира знищена повністю вщент. Коли вони вибігали з дітьми з своєї квартири, то в коридорі знайшли протигази, одягнули їх, тому що був великий сморід чадного газу, був великий дим, вони ледве встигли вибігти. Їхня квартира, кажуть, зруйнована вщент. Зазначимо, що вдалося врятувати вісімнадцять осіб, двоє людей шпиталізували. І наразі тут проходить, ще досі працюють психологи, допомагають ось цим людям, які зараз перебувають на вулиці в очікуванні закінчення усіх робіт, аби дізнатися, чи можна хоча б зайти в ті будинки, в ті квартири, які трішки вціліли, і забрати свої речі. Ну, давайте послухаємо також деталі, як зараз на місці подій стосовно пресофіцера Де Ес Ен Ес Києва. Він більше розповість деталей про ті події, які зараз відбуваються.
Як виявилося, в шістнадцятиповерхівці е, був вибух і е, зруйновано було квартири, чотири квартири на сьомому-восьмому поверхах, е, а також е, пошкоджено шість квартир. Е, врятовано під час е, ліквідації даної пожежі вісімнадцять людей, мешканців дан-, даних, даної будівлі. Е, потім двоє людей травмовані, а також, на жаль, одна людина загинула. На місці також працюють психологи Де Ес Ен Ес, які працюють саме з людьми, з мешканцями даного будинку.
Ну і зараз буквально бачимо, що врятували ще одного кота. Скажіть, будь ласка, де він знаходився? Де був?
В квартирі був зачинений. Десятий поверх.
Не під завалами, ви що з квартирою?
Ні, ні.
Все в порядку? Зараз,
З квартири, з квартири все гаразд.
зараз розшукуєте власників.
Так, власники ось уже підходять.
Вже біжать. Ось позаду бачимо, пара підбігає за своїм котом. Зараз, можливо, ще ми з ними поспілкуємося. Зараз.
Я солнышко тихо.
Все, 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 все хорошо, все.
Мишка.
Скажіть, будь ласка, ви вночі вибігли, як це відбулося?
Я була на чергуванні нічному.
А нікого вдома не було? Кіт сам?
Да, кіт сам був.
Дякую велике.
Ну, ось бачимо, така рятувальна операція відбулася просто на наших очах. Зазначу також, що на місці перебуває мер Києва Віталій Кличко. Він зазначив, що люди, які залишилися без житла, їх відселять, ймовірно, в інтернати цього району. Давайте більше деталей послухаємо від нього.
Йдуть зараз роботи по розборці завалів, і після цього будуть експерти вже встановлювати, наскільки пошкоджені несучі конструкції будівлі. Всі постраждали зараз, всім їм буде надано тимчасове житло для того, щоб вони змогли деякий час бути. Багато питань відносно того, коли люди зможуть потрапити до квартир. Зараз весь будинок, люди виведені з будинка для того, щоб ні в якому разі обрушення конструкції не відбулося. Після цього, після експертної оцінки, вже ми будемо мати чітку інформацію, наскільки люди зможуть забрати там якісь свої речі, але це ще зарано говорити. Зараз йдуться рятувальні роботи.
Так, рятувальні роботи дійсно тривають. Повторюся, що під завалами поза камерою нам ДСНСники розповіли, що бачать двох людей. Один, кажуть, без ознак життя, але от стверджувати смерть, констатувати поки не будемо. Будемо стежити за ситуацією, сподіватимемося, що люди там живі, які от досі перебувають. Будемо залишатися на місці подій. Ігоре.